І всім привіт! Ти на моєму каналі MarynaHar. І як ти вже зрозумів або зрозуміла, в цьому відео я буду створювати персонажів із мультфільмів Супер Маріо та Нікчемний Я. А якщо бути точнішою, то Маріо, Луїджі, принцесу чи королеву Піч, вже насправді і не пам'ятаю, і Гру. Не знаю, яким чином він сюди потрапив, але вже хай буде. Що ж, приємного перегляду, ну а ми починаємо. Що ж, ну і почнемо ми із самого, мабуть, головного героя першого мультфільма, і це Маріо. Ну, вже забігаючи наперед, вийшов він у мене не дуже гарний, і костюма такого прям гарного я для нього не змогла підібрати. Але що є, то є. В принципі, вийшло більш-менш нормально. Головне, що була кепка. Бо я дуже хвилювалась за цей на голову, те, що вдягається, ну, у нього це кепка. Думала, що її не знайду, але з кепками тут якраз таки проблем немає, не було. Тут, в принципі, ну, я думаю, всі кольори. Ну і ось що в мене вийшло. Ну і далі я буду робити Луїджі. Це його брат. Вони, в принципі, дуже схожі, тільки Луїджі вищий, і у нього не червоний колір, а зелений. І знову ж таки, забігаючи наперед, тут я знайшла прям ідеальний костюм для нього. Я коли побачила ось цей от комбінезон, я прям подумала, він створений для нього. І далі у нас принцеса Піч. Ну, про неї я не маю що сказати. Вийшла в мене вона не дуже. Костюм, плаття такого гарного тут не було. І ще в неї дуже дивні брови. Як і тут, так і на картинці. Але <laughs> що вже є. Ось таке от у неї не дуже вдале плаття. Ну і останній у нас Гру. Да, я не знаю, що він тут забув. Я спочатку думала на його місці зробити Боузера, ну, бо три персонажі якось дуже мало. Але так як він черепаха, в людину його перевернути було б дуже важко. Тому взяла персонажа, який перший спав на думку. Ну і костюма вдалого йому я теж не знайшла. Що ж, сподіваюсь, тобі сподобалось це відео. Постав лайк і підпишись на мій канал, адже я знімаю якісний контент. І напиши в коментарях, чи дивився ти всі ці мультики. І до зустрічі в нових відео!